Продовжують дарувати позитивні емоції. В Івано-Франківську у театрі ляльок актори влаштували для дітей дійство «Святкове королівство». Також показали благодійну виставу «Божевільний день» або «Пригоди в ТОРБОКРАЇ» за твором двадцятирічного автора з Харкова Микити Лукаша. Про те, скільки людей працюють над створенням видовища, розкажемо далі.
У холі в обласному театрі ляльок чимало батьків з дітьми. На виставах неодноразово бував Андрій.
Подобається. Складно. Бо то треба різні рухи і м, треба саме правильно розказати казку.
Разом з родиною подивитися святкове дійство прийшов Дмитро. Чоловік переконаний, такі вистави розвивають уяву.
Нещодавно я був на виставі для дорослого глядача, а сьогодні вже їхня традиційна вистава для, для малечі. Для малечі це завжди якийсь такий інтерактив, де вони можуть поспілкуватися і отримати якусь віддачу від акторів.
Антоніо був добрий лікар, талановитим музикантом і вчителем.
Руку опустили, вона вже сумна, якась весела, або все вже вона зла. Да? Тобто ми можемо будь-яку емоцію.
Ольга Гнатюк працює актрисою понад двадцять років. Каже, жодного разу не пошкодувала про вибір професії.
Напевно, до сих пір не награлася в ляльки, бо ну як можна не любити оце? Ну як можна? Це ж, це ж те, що, по-перше, це залишає тебе десь внутрішньою дитиною, це дає тобі якийсь е, такий адреналін, я би сказала, і оцю молодість, оцю безпосередність.
Лялькарі кажуть, найкраща подяка від глядачів – захват в очах та посмішка на обличчі.
Мені подобається приносити позитив діткам. Дітки усміхаються, щасливі, коли дивляться виставу. І також у виставах, в кожній виставі є ідея вистави. Дітки розуміють, наприклад, що можна робити, а що не можна робити. І в кінці завжди перемагає добро.
А за лаштунками сцени кипить робота. Тут працюють над новою постановкою. Спочатку режисер пропонує ідею, колектив її обговорює, а далі малюють ескізи.
Вовчиська покажу для нової вистави. Це, наприклад, костюми майбутні для акторів уже. Та, тобто ми малюємо і для ляльок, повністю маємо ескізи намалювати, повністю маємо обдумати, в чому будуть вдягнені актори, які вони мають бути по образу.
За ескізами майструють ляльки, а ще шиють для них костюми та вигадують декорації.
Немає легких ляльок, всі ляльки складні. <clears throat> Ось зараз створюємо, наприклад, бабуся має бути.
Є на ескізі. От. Вона буде з тканини. І от чобітки треба вирізати з пінопласту.
Над новою постановкою працюють декілька місяців, і до процесу задіяні усі робітники театру.
Бутафори, вони роблять основи, столяр робить кріплення правильні, тому що, щоб правильно лялька працювала, є різні види. В кінці ми їх розмальовуємо, підмальовуємо, наводимо вже красоту, скажімо так, наводимо якийсь, доводимо їх до пуття, одним словом, і вже далі ми віддаємо акторам. І далі є такий нюансик, що актори пробують їх в роботі. Тобто у нас має завжди бути діалог.
Театрали кажуть, навіть у важкі часи для України хочуть дарувати позитивні емоції та дати можливість малюкам насолоджуватися їхнім дитинством.